Усім самий величезний привіт. Хочу донести вас нову інформацію, що вже сьомого серпня буде нові акційні товари для власників карти А Т Б. До речі, пишіть, дуже цікаво, скільки нас з картами А Т Б і для чого таке цікаве робить А Т Б. Роз'єднує так, да, покупців, розділяє з картами і без карт. Так, ну добре, повторюсь ще, да, це а, відео тільки для тих, хто має карту А Т Б, тобто ціни для власників карти А Т Б. Порошок Тайд тридцять три гривні п'ятдесят копійок триста грамів для ручного прання, аквапудра і то, і то, альпійська свіжість, колор та триста грамів сорок гривень п'ятдесят копійок. Знижка сорок відсотків. Хочу сказати, що непогана, непогана знижка сорок відсотків на порошок Тайд. Хоча мені здається, що в іншому магазині можна придбати і без цієї картки А Т Б. Так, далі у нас йде засіб для миття скла, а це йде з розпилювачем Містер Мускул. шістдесят сім гривень дев'яносто копійок, півлітровий, знижка тридцять п'ять відсотків. Хочу сказати, що да, це хороша ціна на Містер Мускул, який, да, добре вимиває, можна сказати. Так, далі, далі, далі. Далі у нас дитяче мило, це є тверде дитяче мило, упакування йде двісті вісімдесят грамів від «Своя лінія», чотири шматочки в упаковці з екстрактом ромашки та дитячим кремом двадцять три гривні п'ятдесят копійок за упаковку, тридцять відсотків знижки. Наступний товар – антибактеріальні серветки, «Своя лінія», ідуть з клапаном, тридцять п'ять відсотків знижки. двадцять чотири дев'яносто, шістдесят штук, да? шістдесят штук, добре. Далі сік нектар, мультифруктовий, це маленький для малечі, двісті грамів, сім гривень шістдесят копійок, також непогана ціна на цей сочок двісті мілілітрів. Наступний у нас іде фігурні вироби, не глазуровані, зі смаком молока, також своя лінія. Я бачу, що А Т Б зацікавлений, да, продавати товари своя лінія. вісімнадцять гривень сорок копійок, сто сімдесят грамів. Хочу подякувати за коментарі. Дякую вам за коментарі, які ви залишаєте, та дякую за вподобайки. Сподіваюсь, що, мабуть, завтра вже буде анонс на товари для всіх покупців, можна сказати, для людей. <laughs> Крекер також, зверніть увагу, своя лінія, солоний, тридцять одна гривня п'ятдесят копійок, чотириста грамів, та крекер з цибулею, також чотириста грамів, тридцять три гривні п'ятдесят копійок. Так, далі у нас йде е, драже рисові кульки у молочному шоколаді, Бум Шок, вісімдесят грамів, знижка тридцять відсотків, двадцять три гривні п'ятдесят копійок.
Сухарики. Щось я бачу такі акції, знаєте, на всякі е, такі кнедлики, <laughs> а щось поїсти. Пшенично-житні зі смаком вершки та зелень від торгової марки Флінт тринадцять п'ятдесят, сто двадцять п'ять грамів. Знижка тридцять п'ять відсотків, також непогана знижка, дійсно. Добре, далі у нас олія рослинна кунжутна холодного пресування від Deluxe. Знаєте, Deluxe – це власна марка А Т Б. сто двадцять шість дев'яносто, да, двісті п'ятдесят грамів, знижка двадцять відсотків. Ну, не густо, можна сказати, да? Не, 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 невелика знижка. Далі кава еспресо. Хто полюбляє каву зі Львова, натуральна смажена мелена кава зі Львова, двісті сорок грамів, вісімдесят шість дев'яносто, знижка майже тридцять п'ять відсотків. Далі ікра мінтая за сорок гривень майже, подрібнена, слабосолена, від торгової марки Веладіс, сто грамів, знижка сорок відсотків. Хочу сказати, що я її купував ще перед Новим роком чи після Нового року, по тридцять гривень в акції була. Бачите, як ціни піднялись. Майонез традиційний, Гуляйполе, сорок дві гривні п'ятдесят копійок, знижка майже сорок відсотків, п'ятсот п'ятдесят грамів. Також непогана знижка, зверніть увагу. Ще така нормальна, хороша знижка. І наступний продукт — це у нас млинці з сиром від «Своя лінія». Бачите, знову «Своя лінія». триста сімдесят грамів, тридцять три гривні тридцять копійок. Далі ферма, як я полюбляю цей сир з вершками зернистий, двадцять шість дев'яносто, сто вісімдесят грамів, знижка двадцять сім відсотків. Сир, крем-сир сто вісімдесят грамів, білоцерківський, знижка тридцять відсотків, сорок три гривні п'ятдесят копійок, шістдесят відсотків жирності. Не знаю, не купував ніколи. Ну, і я вам хочу побажати, як завжди, економних покупок і зустрінемось з вами вже завтра. Всім пока!